Ласкаво просимо до кулінарних пригод. Сьогодні ми приготуємо щось надзвичайне та смачне. Це суп із селери, де цей корінь грає головну роль. Ви здивуєтеся, як із звичайного інгредієнта виходить чарівний суп. Отже, які інгредієнти нам знадобляться для цього магічного супу? Основним героєм нашого рецепту є корінь селери, 1 кг 300 грамів, ретельно очищений та порізаний. По текстурі він нагадує картоплю, що дозволяє нам використовувати його в різних стравах. Ми також додамо 2 цибулі порею, дрібно нарізаних, аби надати супу ніжного аромату. Ще один важливий інгредієнт – це пастернак. Нам знадобляться 2 кореня пастернаку, очищених і порізаних, аби наш суп отримав пряний смак. Не забудьте про маленьке зелене яблуко. Витягніть серцевину, а м'якоть наріжте на клинки. Ще нам знадобляться 5 або 6 зубчиків часнику, очищених та подрібнених. А тепер давайте перейдемо до підготовки та приготування. Почнемо з розігрівання сотейника, наливши в нього 3 столові ложки оливкової олії. Коли олія нагріється, додамо дрібно нарізаний порей, часник та велику щіпку солі. Обсмажуємо на маленькому вогні протягом 5-7 хвилин. У цей час аромати почнуть чарівним чином зливатися. Тепер перекладаємо вміст з сотейника до великої каструлі. Додаємо попередньо нарізані корінь селери, пастернак, яблуко і 6 чашок води. Доводимо все до кипіння, а потім зменшуємо вогонь та варимо ще 45-50 хвилин. Селера та пастернак стануть м'якими та ароматними. Коли всі інгредієнти будуть готові, за допомогою блендера перетворюємо наше блюдо в суп-пюре. Якщо суп виявиться занадто густим, можна додати води, що залишилася, і знову довести його до кипіння. Тоді блюдо можна посолити та поперчити за смаком. Якщо ви хочете надати своєму супу вишуканого вигляду, під час сервірування можна прикрасити його декількома краплями оливкової олії, дрібкою морської солі та обсмаженими насінням гарбуза. Щиро дякую, що переглянули цей відеорецепт з кулінарними пригодами. Якщо вам сподобався цей суп із селери, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар. До зустрічі в наступних кулінарних пригодах.